Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про свято Миколая. Чому ми його святкуємо? Чому люди поважають це свято, а діти з нетерпінням його чекають? Чи знаєте ви, що святий Миколай дійсно існував і жив він тисячі років тому? Він був священником, який прославився на весь світ своїми добрими справами. А саме допомагав бідним, любив дітей та дарував їм подарунки. Народився святий Миколай у заможній сім'ї. Маючи великі статки, він жив скромно, а гроші витрачав на допомогу нужденним. З часом люди дізналися про доброту святого Миколая і почали саме до нього звертатися. А ще ходять легенди, що своєю силою та добром він зупинив бурю та врятував рибалок у морі. Також він лікував хворих і ставив на ноги лежачих. А чому він кладе подарунки під подушечку? Про це ходять легенди. Ось одна з них. Послухайте.
Ходять легенди, що жила була бідна сім'я, яка мала донечку, проте вони жили так бідно, що на їжу не вистачало коштів. І Миколай вирішив їм допомогти. Через димохід закинув мішечок з золотом. Проте біля каміну спала дівчинка, оскільки в будинку було дуже холодно, і це єдине місце, де можна було зігрітися. Тому мішечок з золотом упав біля подушечки дитини.
Святий Миколай живе на небі поміж білих хмаринок. І один раз на рік він спускається по сніжинкам, щоб нагородити за добро людей. Коли ж святкують це свято? 6 грудня чи 19-го? В усьому світі воно відзначається 6 грудня за новим сучасним календарем, а 19-го – це за старим стилем, який відстає від сучасного календаря на 2 тижні. Проте цей день вважають символом доброти і милосердя, тому в цей день дарують подарунки, згадують Миколая і вірять в чудеса.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на Небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.